Вітаю! Середа, сімнадцяте січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Нажива на захисниках. Найбільший постачальник Міноборони нагрів державу майже на мільярд. Скринька Пандори. Держсекретар США пояснив, що буде, якщо Путіна не приборкати. Рамштайн вісімнадцять. Вже за тиждень відбудеться нова зустріч контактної групи з питань оборони України. Армія Р Ф протягом ночі десять разів вдарила по одинадцяти українських областях. У вівторок увечері окупанти завдали по Харкову два ракетні удари. сімнадцять людей постраждали. Внаслідок удару пошкоджені два десятки багатоповерхових будинків та зо півтора десятка автомобілів. За даними поліції, чотирнадцять жителів Харкова опинилися у лікарні. Пізніше один з постраждалих помер.
Ну, такой, такой силы взрыв, потому что и понятно, что он рядом, поэтому такой неимоверный. Я, я не поняла вообще, что это. Сыпятся откуда-то окна, я не понимаю, что это стекла, я не понимаю, что это от меня. Меня как, как вот так вот приковало, и я как в, стоп, вот в стопор ушла, и слышу, муж мне с кухни: «Оля, у тебя все нормально». И вот тут вот как-то я вот уже поняла, что произошло. И я говорю: «Да». И я бегом, мы в коридор, и тут второй. Я была в таком оцепенении, что не было ни слез, ни истерики. Я просто я была вот в шоке, в оцепенении. И я в таком оцепенении работала почти всю ночь, выгребали стекла, там, штукатурку, пыль, в общем, ну все, что... И, и то я там половина работы еще не сделала, меня все покрывало в стекле.
Вночі окупанти атакували Одещину дронами «Камікадзе». Під час нічної атаки на підльоті до узбережжя українські військові збили одинадцять безпілотників, повідомили в Силах оборони Півдня України. Основні зусилля ворог сконцентрував на ударах по Одесі. Дрони заходили на критично низькій висоті з акваторії Чорного моря. Більшість безпілотників упала у воду, але уламками кількох дронів пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян. Постраждали семеро людей, п'ятеро з них у лікарні. Рятувальники евакуювали сто тридцять жителів з будинку, в якому не вціліла жодна з квартир. У президента Р Ф Володимира Путіна агресивні задуми, що простягаються далеко за межі України, попередив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він зазначив, я цитую, «Якщо ми дозволимо Путіну уникнути відповідальності, то це відкриє скриньку Пандори. Він не зупиниться в Україні. І інші потенційні агресори в інших регіонах світу засвоять цей урок», заявив Блінкен телеканалу Сі Ен Бі Сі. За словами держсекретаря, такий сценарій загрожує серйозною небезпекою, оскільки може втягнути США в прямий конфлікт з Р Ф. Тому Блінкен закликав Конгрес прискорити пошук компромісу, що дозволить розблокувати голосування щодо збільшення військової підтримки України.
Військова допомога Німеччини Україні цього року становитиме понад сім мільярдів євро. Про це канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив під час телефонної розмови з президентом США Джо Байденом. Лідери засудили триваючий напад Росії на Україну і наголосили на необхідності продовжувати підтримувати Україну у фінансовому, військовому та гуманітарному плані. Зараз за обсягами наданої Україні допомоги Німеччина посідає друге місце після США. Майже мільярд до кишені на одязі для військових. Одному з найбільших постачальників Міноборони та чотирьом його посібникам повідомили про підозру, що ті завдали державному бюджету збитків на майже мільярд гривень. На оборудках із закупівлями одягу та білизни для зе ес у угруповання львівського бізнесмена обдурило країну на дев'ятсот сорок три мільйона гривень, підписавши контрактів на півтора мільярда на постачання українським захисникам спорядження та надавши у військо речі, непридатні для використання. Усі підозрювані під вартою. Головний з них ще з кінця минулого року за те, що намагався дати півмільйона хабаря за повернення йому вилученого майна.
Слідчі Д Б Р встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення, у тому числі перевіряється інформація відносно посадовців Міністерства оборони України. Нагадаємо, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року працівники Д Б Р затримали львівського бізнесмена під час спроби дати хабар одному із керівників Головного слідчого управління Д Б Р. п'ятсот тисяч доларів С Ш А пропонувалися за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Наразі він перебуває під вартою.
Нова зустріч контактної групи з питань оборони України вже у вісімнадцяте відбудеться наступного вівторка, двадцять третього січня. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони США. Глава Пентагону Ллойд Остін провів у вівторок телефонну розмову із міністром оборони України Рустемом Умеровим. двадцять другого листопада минулого року відбувся «Рамштайн-сімнадцять». На засіданні були оголошені нові пакети допомоги для України. Партизанський рух на Росії набирає обертів, констатує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. У районі російських міст Саратов, Ярославль та Дзержинськ невідомі спалили обладнання залізниці та інших об'єктів, які використовуються для логістики військ Р Ф. Йдеться про декілька релейних шаф та інших об'єктів залізниці на територіях Саратовської, Ярославської та Нижегородської областей. У результаті рух на вказаних залізничних ділянках був паралізований. Війна триває не лише на півдні та сході, нагадує командувач Об'єднаних сил зе ес у Сергій Наєв. Він закликав українців дослухатися до порад військової адміністрації щодо евакуації з прикордонних районів Сумської та Чернігівської областей. Щодня ворог завдає по цих територіях вогневе ураження. Противник використовує різні види зброї та залучає диверсійні групи, зауважив Наєв. Він підкреслив, кордон на півночі – це та сама лінія зіткнення з ворогом зі всіма притаманними Їй бойовими діями. Тож цивільні ризикують потрапити під обстріли або бути взятими у полон.
Цивільним не місце на лінії зіткнення, де ведуться бойові дії, тому що ворог намагається уразити наших військовослужбовців та цивільних громадян.
Вступ України в НАТО до завершення війни з Росією неможливий, але розпочати процедуру можна навіть на етапі протистояння з Р Ф. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда за підсумками зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Давосі. Дуда впевнений, що майбутнє членство України дуже важливе як для міці всього НАТО, так і для безпеки Польщі. Польсько-український кордон цілком розблоковано. Зокрема, ввечері вівторка було відновлено рух вантажівок через пункт пропуску Ягодин Дорогуськ. Польські перевізники досягли згоди з урядом щодо деяких своїх вимог і призупинять протест щонайменше на півтора місяця. Зранку того ж дня перевізники Польщі завершили блокування кордону перед пунктами пропуску Краківець та Рава-Руська. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!